Вітаю, друзі! Я Максим, здобувач освіти Дніпровського регіонального центру професійно-технічної освіти. До вашої уваги екологічний проєкт "Очищення стічної води за допомогою неорганічного адсорбента кальцій карбоната". Очистимо струмки, і будуть жити ріки, бо із малих струмків течуть річки великі. Вода – це є життя, без неї не прожити. Вже час прийшов для нас природі прослужити. Вода – один з найпоширеніших мінералів на Землі. Вона займає сімдесят один відсоток земної поверхні. У вільному чи зв'язаному стані оточує нас скрізь. Кажуть, що вода – це кров Землі. Загальний її об'єм на планеті величезний. А проблема водного дефіциту останнім часом набуває глобальних розмірів. Щорічно у водойми України скидається близько чотири мільярди кубічних метрів забруднених стоків. Вода забруднена побутовими та промисловими стоками, непридатна для водопостачання. Що ж забруднює воду? Стічні води від різних підприємств, міста-гіганти та їх мешканці, комунальні господарства. Стічні стоки мають неприємний запах, змінений колір, стійку піну, високотоксичні речовини. Проблема очищення стічної води сьогодні є особливо актуальною. Більшість існуючих методів не забезпечує достатнього рівня очищення, що погіршує санітарний, санітарний стан водойм і шкодить живим організмам. Найменш дослідженими залишається очищення від поверхнево активних речовин, жирів і зважених частинок. Перспективним методом вважається адсорбація, яка може забезпечити більш глибоке очищення води. Об'єкт нашого дослідження – стічна вода підприємства харчової промисловості. Предмет дослідження – адсорбційна очистка стічної води за допомогою кальцій карбонату. Мета дослідження – застосувати адсорбцію кальцій карбонатом для очищення стічної води і з'ясувати можливість ефективного використання кальцій карбонату для очищення стічної води. Як адсорбент використовували крейду. Далі ми показуємо склад стічної води до очищення. В ході досліджень встановлено, що із збільшенням вмісту кальцій карбонату в стічній воді до двохсот до тисячі міліграмів на літр ступінь очищення води збільшувалася. При концентраціях адсорбенту від двохсот до п'ятисот міліграмів на літр ступінь очищення від забруднювачів підвищується, проте не досягає необхідного. При збільшенні концентрації до тисячі міліграмів на літр ступінь очищення сягає по деяким показникам сорок на сімдесят відсотків. Далі представлені графіки ступеню очищення стічної води в ПА.
Вплив температури на ступінь очищення, очищення від жирів, відлажних речовин і вплив P H на ступінь очистки води. Людська діяльність є головним джерелом погіршення екологічної обстановки. Тому важливо піклуватися про те, щоб повітря та вода на планеті залишилися чистими і нешкідливими. Тому різні методи очищення є найважливішою ланкою промислової або побутової діяльності. Стічні води після проведення очищення повинні мати якість, що дозволяє застосувати воду в подальшому, що є важливим завданням для кожного споживача водних ресурсів. На підставі проведених досліджень доведено можливість ефективного застосування кальцій карбонату для очистки стічної води. Дякую за увагу. До побачення.